Однією з головних культур, які ми вирощуємо в Україні, є кукурудза. Застосування засобів захисту рослин у фазу цвітіння кукурудзи – тема, що викликає багато дискусій серед агрономів. З одного боку, цвітіння – це найчутливіший етап розвитку культури, своєрідне інтимне життя рослини, коли будь-яке втручання може зашкодити майбутньому врожаю. А з іншого, саме в цей період часто відбувається пік активності шкідників, таких як стебловий кукурудзяний метелик, бавовняна совка, багато різних видів попелиць. І залишити посіви без захисту означає ризикувати втратою частини врожаю. Тому виникає питання, що важливіше – максимальна делікатність чи своєчасне втручання? Кожне господарство вирішує це по-своєму, але зрозуміло одне – якщо оприскувати, то тільки точно та обережно. Під час наших досліджень виробничого процесу оприскування в Україні ми мали нагоду спостерігати обробку кукурудзи під час цвітіння та побачили таку проблему. Пилок кукурудзи осідав на решітці радіатора, налипав на неї, що призводило до перегріву двигуна. В результаті виникала потреба зупинити оприскувач для охолодження системи. Для вирішення цієї проблеми конструктори BERTHOUD встановили реверсивний вентилятор. Як він працює? Вентилятор охолодження двигуна з періодичністю двадцять хвилин змінює положення лопатей, ефективно здуваючи пилок, що накопичується на решітці радіатора. Таким чином, реалізована автоматична система очищення, яка дозволяє підтримати стабільну роботу оприскувача без вимушених зупинок на охолодження.